На третій день дуже комфортним японським автобусом ми дістались до міста Ваканай. Це приблизно ось тут знаходиться. На нас чекає найпівнічніший острів Японії. Придбали квиточки на паром. До речі, от просто туалет в порту, можна побачити мультифункціональні опції. Паромом до острова Ребун діставатись близько двох годин. Неочікувано в основному залі на паромі не було сидінь, а були ось такі приємні опції для того, щоб полежати. Спробували також непогане кукурудзяне морозиво. Час промайнув досить швидко, і ось ми вже на острові Ребун. Потрібно йти закупатись провізією для походу. На нашому шляху трапилась ось така пекарня з дуже апетитною випічкою. Закупились трохи в місцевому супермаркеті, продають навіть м'ясо морського лева. Готове бенто з куркою теріякі навіть з супермаркету смачне. Острів тридцять на вісім кілометрів, його можна пройти пішки або проїхати туром. Є також деякий місцевий автотранспорт. Через затишне рибацьке село ми йдемо дивитись скелю, яка є символом острова і називається Дзідзьо. Скеля гарна, але нам хотілося пригод, тому я прив'язав булочки в пакетику ось таким чином, і ми поперлись вгору. Дертись було вкрай важко, але це було ще не найскладнішим етапом нашої пригоди.
Фу, залізли мені ці кусти по шию. Андрій сказав, зараз легенько прогуляємось, блін.
Ку-ку!
Андрій, де я, бля?
Я не знімав відео на найскладнішому етапі, тому що там хотілося просто лягти і плакати. Додам трохи результату ось цих наших пригод. Нарешті прийшли чагарники і можна трохи відпочити та насолодитись краєвидами. Не забуваємо також опублікувати для вас відео в інстаграмі. Довго не затримуємось, на нас чекає складний шлях вниз до стежки. Нарешті по нормальній тропі ми вийшли до узбережжя моря. Вистачило вражень, тож ми вирішили встановити намет та відпочивати. Нарешті знайшли час повечеряти смачною випічкою. Наш найкращий ресторан. На заході сонця під останні сонячні промінчики сходили покупатись. За день по витратам вісімдесят три американських долари. А тепер можна монтувати для вас відео і лягати спати. Зустрінемось наступного дня.